Ми видвигаємося вже на Херсон, веземо діткам подарунки.
Чернігівські волонтери зібрали 44 тони цукерок, щоб привітати дітей з новорічними святами. Частину солодощів повезли малечі на Херсонщину. Волонтери не вперше їздять на південь країни.
Ми бачили, в якому подавленому емоційному становищі знаходяться діти. І нам хотілося їм якось допомогти, якось їх обрадувати.
Більше 13 годин в дорозі і перший пункт призначення – село на Херсонщині, що стало легендою та мемом – Чорнобаївка. На час окупації тут залишалось 345 дітей.
Дуже приємно, що піклуються про наших дітей. Діти, які проживають в Чорнобаївці, більше бачили солодощів, було більше можливостей, у нас працювали магазини. А по інших селах громади, у нас крім Чорнобаївки ще 10 сіл, то там діти, звичайно, взагалі не бачили нічого солоденького. Обов'язково розвеземо ці подарунки, але обов'язково ми це зробимо до Святого Миколая.
Обстріли продовжуються майже щодня, каже Альона Каліченко. Не у всіх селах є електрика та газ.
В основном ночью, часа в 4 утра. Бывает, что и днем по Чернобаевке прилетает.
Утім, люди потроху повертаються в домівки. Кароліна півроку провела в окупації, у липні їй вдалося виїхати до Кривого Рогу. Тепер дівчина повернулася до рідних та молодшої сестрички.
Їх тут було дуже багато. Паніка, жах. Кожен раз, коли виходиш на вулицю, це було просто дойдеш ти додому чи не дойдеш. Ці вибухи, я їх не боюся. Ну, тут повітря вже, знаєте, як кажуть, вільне, їх немає.
Попри це, діти в Чорнобаївці чекають новорічних свят. У листах до Миколая пишуть різні побажання.
Трансформер і робота ой, і робота КамАЗа.
Щоб війна закінчилась пошвидше. Ну і все.
Ялинку достанемо з даха, поставимо, все як положено. <laughs> Діти ж все одно ж свято чекають.
Ради дитини, так. Да. Будемо намагатися не так, як завжди, але хоч трішки якісь вогники, деревце поставимо.
Це Херсон. В одному з навчальних закладів, де, за словами його працівниць, під час окупації жили кадирівці, волонтери розвантажують решту солодощів. Весь цей час лунають вибухи.
Це що таке?
Це що таке?
Це прильоти?
Заходьте, да, це прильот. Чуть не родила сейчас.
Чего?
А ничего, что я шла возле заборчика и прилетела. Извините за французский. Слышу, прилет идет. Все, и как бахнуло. Где-то рядом тут вообще.
Працювати треба швидко, так. Хороший волонтер – це живий волонтер. Ми принесли свято дітям. Тому нам зовсім не страшно. Ці дітки так за 9 місяців намучилися, що треба, щоб вони почали вірити в чудо. Це ми й намагаємося зробити.
Ці цукерки призначені для дітей із віддалених сіл деокупованої Херсонської області. Пізніше їх розвезуть до місць призначення. Розвантажувати дві машини із солодощами допомагають працівники закладу.
Для детей, конечно, это будет очень приятно. Все-таки Новый год, подарки, каждый ждет Деда Мороза. Голос дрожит. Просто жалко детей. Мы живем вот по соседству, у нас позавчера мальчик 8 лет погиб. Просто жалко деток. Все ждут Новый год. Что будет за Новый год? Никто ж не знает.
Херсон та громади області під постійними обстрілами. 15 грудня російські військові більше 16 разів вели вогонь по місту, сказав президент Зеленський у щоденному відеозверненні. Загинули двоє людей. Обстріли вели із ствольної артилерії та градів, кажуть в комендатурі оборони міста Херсон.
Нам треба було їхати в Херсон, а хто би сюди ще приїхав, якщо б не ми? Ну, я думаю, що бажаючих небагато.
А це Херсонська дитяча обласна лікарня. Чернігівські волонтери стали першими, хто завітав із подарунками до свята Миколая.
Героям слава.
А ти написала вже листа Святому Миколаю?
Я не можу писати.
Дівчинка в цьому році мала йти в перший клас, але через напружену ситуацію на Херсонщині пропустить рік навчання.
Це нам 7 років було в вересні. Ми повинні були йти в перший клас. Ну, не пішли, вдома сидимо. Тепер ждемо, поки все налагодиться, щоб вернути цей год назад. Нам предлагають поїхати в Житомир. Просидіти тут скільки місяців окупації, їхати, ну, бросати. У мене пожилі родителі є.
15 грудня в діагностичному відділенні лікувалося 12 дітей з різних відділень. Через постійні обстріли усіх спустили на більш безпечний перший поверх.
За останні 3-4 дні і вдень, і вночі, і зранку, і вночі, і ми виходимо тут, сідаємо, і дітки на дивані сідають і ждемо, поки прильоти ці. Біля лікарні з цієї сторони, зліва і справа були прильоти.
Дуже сильні взриви, аж вікна. От нам позабивали вікна, вони от ходором так ходять. Ми виносимо дітей на коридор сюди, як дуже сильно гепає.
Крістіна Наумова з шестирічним сином у лікарні із серпня. Каже, пакети з солодощами мають додати трохи святкового настрою для її хлопчика.
Праздник, Миколай же ж все-таки.
Ой, не можемо і виходити нікуди, не можемо, тому що страшно. Щоб купити щось дітям страшно. От в магазин збігали туди назад і все там.
Показують, навіть на вході показують, що їм принесли, і що запитують, що можна. Ну, те, що можна, ми все дозволяємо.
Хоча тут обстріли, зараз там на вулиці пасмурно, постійно зараз стріляють по городу. Але я відчуваю радість. Я відчуваю ту єдність, яку я відчував в березні місяці в Чернігові. І я хочу, щоб ця єдність була по всій країні.
Решту із 44 тонн солодощів роздадуть дітям з громад Чернігівщини до Нового року. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.